Так, значить, дивіться, в п'ять утра ми ніяк не встигли виїхати. Зараз допаковуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять ще посилок последніх. Бо є і е, дитячі тут, е, є, <laughs> хлопці попросили, хто солодощі, хто що, чаю. Е, Наташ, Наташа Ганусік, вибачте, просто вже і за цих обезболюючих я вже не чувствую, ни, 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 нічого не можу сообразити. Наташа Ганусик, Нежин, чаї, огромне тобі спасибо. Е, хтось просив пряників з хлопців, хтось просив махорку, хтось просив горіхи, хтось просив цигарки, е, хтось просив е, грілки для ног. Е, Сейчас все попідписано по бригадам, по, м, як це у нас ще такі, знаєте, клички називаються. Мама бійця, е, Віка така-то бригада, Жека, я вже пам'ятаю, хто це. Е, Сейчас допаковуємо, дофасовуємо. Ну це ж, понятно, ще не все, тут ось ще треба отсюда все порозгрібати, продавати. Е, у мене одне тільки прохання, дивіться, ну, можна сказати так, що саме необхідне на десь вісімдесят відсотків ми закрили. Конечно, я не Притула біля ОККО заправки не стою, не клянчу, дайте нам ще півмільярда гривень. Я не знаю, коли вони вже, блядь, нажруться, щоб їх уже вдавило. Е, Ми по-скромному. Ми зато чітко в руки кожному бійцю по списку і в окопи. Одне прохання. Є у когось можливість, бажання, будь ласка, долучіться до заправки трьох автомобілів. Це на секундочку почти тисяча доларів. Каж-, е, всі, кожен заправить більше десяти тисяч гривень. Е, чого кажу можливість, бо знаю, що не всі можуть. Чого кажу бажання, бо може не всі бажають. Хоча б поділіться репостом. Мелочь, а приятно. Всім дякую. Бачите, у мене тут теж свій Чівас гониться з варення, кстати. Чівас Регал, или як там його дванадцятилітні називають. Так що в мене теж все схвачено. Поки приїду, надіюсь, вже буде е, свій Джеймсон. Джеймсон чи як там. І напоследок я скажу, если что, я ни на что не намекаю, но подарки я тоже люблю. Київ, Нова пошта номер чотири. Бо, ну, знаєте, мелочь, а приятно. А я тим подарком з ким-то й поділюсь. Мені ще треба до бучачків доїхати, до малих, мені ще треба, е, в детский дом я дав уже юлку, віддав е, игрушки, треба ще буде солодощі відвести. А вдруг щось передадуть мені таке, що я візьму, поділюся і віддам. Е, з того, що потрібно. Всім дякую, всім миру, злагоди, терпіння, Божого благословення. Я полетів. Е, тридцять першого ми з вами зустрічаємося і вітаємо одне одного з ще одним прожитим новим роком. Дякую.